У головній ролі Стівен No Signal. <laughs>
А, чекай, це ж треба пояснити. Е, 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 наша тема Ден Браун, Код да Вінчі.
А, да.
Е, підніміть руку, хто реально читав Код да Вінчі? Серйозно? А, о, от, мужчина, як звати внучку магістра Пріората Сіону? Добрий день, я теж не знаю, сідайте.
А.
Е, так от, дивіться, е, хто читав, тому наш виступ буде, мабуть, ну, не дуже цікавий, а хто не читав, ну прям кайфане щас.
Да, в першу чергу не забуваємо, що Жовтневий – це кіноконцертний зал, да?
Да.
Тому увага на екран, дивимося кінчик, всім приємного перегляду.
Да. Прикол. Що за, що за якість?
У мене флешка на п'ятсот дванадцять мегабайт, яку ти якість хотів?
Ta honička za Sophie Neuveovou a panem Langdonem byla jen léčka na skutečného vraha.
Що за мова?
Чешська?
Чешська — це хорошо.
<laughs> А ти що, чешську знаєш?
Ні, ну це хоч якось усмішняє наш виступ, поняв?
Málo kdy dělá chybu.
<laughs> Мало фірілати.
Vyšetřování měl celou.
Так, що там?
Зіл, де ти ходиш?
А? Та я ж за попкорном ходив.
А тьфу, чого воно таке липке?
Попкорна не було, взяв олів'є. Так.
Сідай давай.
Я нічого не пропустив тут, ні?
Ну, коротше, тут сіре пітно ганялося за чорним пітном, потім сіре пітно вбило чорне пітно, потім е, сіре пітно шукає поліція.
Ага.
Ну, таке.
Драматургія!
Алло, придурки! Ви що, реально сіли фільм дивитися? Я там за сценою стою, мені жарко, я вже вся мокра.
Полякової знов дах потік, прикинь.
Це Лувр! Музей в Парижі.
Ага.
Ви що, взагалі не в темі?
Оля, ну, звісно, не в темі, і так нічого не зрозуміло, і за тебе взагалі нічого не видно.
А так?
<laughs> Таке відчуття, що вчителька геометрії доказує теорему рівнобедреного трикутника.
Ай, господи, сейчас здохну.
Що ви смієтеся? Між прочим, перед вами тільки що танцювала заслужена мілфа України.
Оль, ти вже дочку заміж віддала, ти не мілфа, ти теща. Е.
Боже! А самі в першому сезоні, не помните, ні? Ходили за мною, слюні пускали.
Оля, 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 після першого сезону пройшло десять років, прокидайся, добрий ранок.
Да.
Так, короче, я все одно вам докажу, що я мілфа.
<clears throat> Я цей, е, хотів спитати, а Полякова серйозно теща?
Ти що, не знав? Та ти що, прикалуєшся? Її, короче, її, її малу, короче, американець кучерявий заікрив. На, на, на яхті зробив, на яхті зробив їй пропозицію, поняв, все там м'ясна нарізка була, всі діла, короче, поняв. А тепер одно непонятно, чи младша Полякова не знає, як по-англійськи буде no, чи реально дуже любить м'ясну нарізку. Це, ну, ну це малолетки, ти знаєш, на скору руку напились, на скору руку почпекались, на скору руку одружились. Ну малолетки, ну що ти з них візьмеш?
Санечка, а це ти дипломований хто?
Сімейний психолог.
Сімейний психолог, ага.
Ні, ти, ти, ти якщо мені не віриш, то он взяла спитай, він по-любому знає.
ЗІЛ, ЗІЛ.
Ха, дурак заснув вообще. Нема, вставай, ми ж кіно дивимося, ти що, прикалуєшся? Вставай, давай. Зіл. Пацани, та він не дихає. Він, та він не дихає, та, та, в нього, та в нього пульса нема. В нього пульса нема, ви, ви викликайте швидку, е!
А як швидка приїде, якщо нема пульса? Ні, ну якщо вона, звісно, заправиться обичним дев'яносто п'ятим, а не пульсом.
Що? Ну, ти, ти, ти дурак, Голубів, а? Розчистіть місце злочину, у нас тут вбивство! У нас вбивство тут! Що? Я. Папа, поліція приїхала.
Камеру забрав?
Що, що?
Камеру забрав?
Ні, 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 згідно, згідно закону України про національну поліцію, робота національної поліції є гласною, я як громадянин України має право на фото і відеофіксацію для OnlyFans.
Голубі, якого OnlyFans, голубі? Да, да що ви заліпаєте? У нас тут вбивство, е?
Так, бачу тіло. Лежить в калюжі крові, чого кров біла?
Це не кров. Боже, яка красива смерть. Як він і мріяв, помер в калюжі майонеза.
Що він перед цим їв?
Е, Олів'є.
Олів'є? Олів'є. Код да Вінчі починається з вбивства в Луврі в Парижі. Олів'є, майонез, калюжа – все французькі слова. Вбивство в Луврі. Це діло переходить під нашу юрисдикцію.
Я вибачаюсь, а ви хто?
Міжнародний інспектор Луврів Франції. Підрозділ А. Скорочено Мілфа.
Мілфа.
Оля, та, та що не починайте ще ці приколи, не мілфа ти. Так, давайте, коротше, проголосуємо, хто вважає, що Оля не мілфа.
Зів. Угу.
Ну, пожалуйста, чотири проти чотирьох, Оль.
Так ви лучше думайте, кому це може бути вигідно.
Так, дійсно, кому може бути вигідне це вбивство, окрім поминального кафе?
Да.
Так, короче, ти обводь тіло, а я пішла.
А, а ти куди, Оль?
Піду випригну з торту на корпоративі. триста баксів на дорозі не валяється.
Що далі, Голубів?
Так, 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 треба ж... Треба шукати.
Що далі? Давай, що далі?
Треба шукати. Я не знаю, я пам'ятаю, що е, перша, перша жертва, вона залишила е, усі підсказки, хто вбивця, у повній темряві.
Так. Так, так. Темряві, темряві, так. О, так, так. Що далі, Голубів, що далі? Давай!
Нам потрібна люмінесцентна лампа.
Що далі? Ну яка, ну яка люмінесцентна лампа, Голубів? Ну ти що, прикалуєшся, ми в Жовтневому, тут ніколи не було люмінесцентних ламп. Люмінесцентна лампа. Хороша.
Санечка, шушка, шукай, шукай, Степаненко, підсказки. Не забувай, що це концертний зал «Жовтневий». Тут багато хто виступав, надписи можуть бути різні.
Так. Різні, різні. А я вон бачу, бачу надпис.
Чекай.
Голубів, от тут, тут є надпис. Я, я ще вернусь, тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік. Степан Гіга.
Це не смішне, не смішне, шукай.
Це не смішне, не смішне.
А ось дивись, дивись, якийсь надпис, давай, давай, чекай.
О, о, є, є, о, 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 тут є, о, на надпис «Не ткач, не лох». Ткач лох написано одним кольором, а не, не іншим.
Це смішне, але не підходить.
Не підходить.
Шукай, треба якусь яскраву надпис, та якусь свіжу.
О, от є, є надпис!
Є.
Я, Янко Полова, Янко Полова, що це значить, Янко Полова?
Це саме те, що нам потрібно. Янко Полова – це анаграма. Якщо переставити літери місцями, буде ім'я вбивці.
І що?
Це Оля Полякова!
Яке ім'я вбивці?
Оля Полякова вбивця!
Як, чому Оля Поля? Як? Вона вбила, получається, вона вбила Зілінського! А, а, вона, вона вбила Теренчука!
То вбила чи не вбила?
Е. Вбила!
Вбила!
Вбила! Що робити?
Давай його обшукаємо!
Що робити? Що?
Обшукаємо його давай!
О, телефон, телефон, є, є телефон його. А, а, який його пароль, ти, ти знаєш?
сімдесят три сорок вісім.
сімдесят три сорок вісім не підходить.
двадцять шість двадцять сім.
двадцять шість двадцять сім не підходить.
сорок вісім сорок два.
сорок вісім сорок два. Не знаєш? Не знаєш.
Не знаю.
Тримай йому голову. Давай, зараз ми його розблокуємо.
Давай.
О, все, розблокував. Тут, тут, тут останнє повідомлення від Олі Полякової. Вона йому пише: Сашко, приходь ввечері в ресторан, але команді не кажи, приходь сам.
Це тайна вечеря. Тайну вечерю дайте нам, пожалуйста, на екран. Тайну вечерю.
Так.
Саня, шукай підказки.
Що шукати? Я не розумію!
Я не знаю, я не знаю.
Що?
Дивись, там тринадцять бородатих мужиків.
Да!
тринадцять – це дуже нещасливе число.
І що?
П'ятниця тринадцять – це нещасливий день. В п'ятницю тринадцяте народився бородатий Фідель Кастро.
І що? При чому тут Фідель Кастро?
Він хрещений Полякової!
Не розумію!
Ну, я не знаю, зараз чекай. Острів Куби – це острів свободи.
Да!
На гербі Куби зображений ключ. Ключ відкриє нам всі підказки до таємниці.
Ключ. Ключ, при чому тут ключ? При чому тут бородаті мужики? При чому тут Фідель Кастро? Не розумію!
Я тобі так на пальцях не поясню.
На пальцях, на пальцях, що робити з пальцем? Давайте рахувати пальці! Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, сто дев'яносто сім, сто дев'яносто вісім, сто дев'яносто дев'ять, двісті,
Степан!
триста!
Степан! Що двісті? Що триста? двісті і триста – це п'ятсот гривень. Я тобі винен п'ятсот гривень. На п'ятсот гривень зображений Григорій Сковорода. Григорій Сковорода – це філософ, який обожнював ходити пішки босяком. Ми не звернули увагу на ноги. Приблизьте ноги! Ще приблизьте! Шльопки! Вони всі в шльопках! Шльопали шльопки! Полякова вбивця! Але як, але як вона це могла зробити? Одного вона отруїла, другого задушила, цього вона взагалі обсчитала. Це все не по Дену Брауну.
Це все по Дену Брауну.
А ти хто?
Мона Ліза залізла в серце, Мона Ліза залізла в душу. Як добре, що у Луврі, я висіти тут мушу.
Ні-ні-ні, ти не Мона Ліза. Ти навіть не Джоконда, ти Поляконда. Ти, ти вбила усю мою команду. Ти вбила усіх моїх найкращих знайомих. Але для чого ти це зробила?
Я не Полякова, я Мона Ліза, я тут висіла завжди.
Є одна теорія, щоб перевірити, чи точно ти Мона Ліза. Де б ти в Луврі не стояв перед Мона Лізою, в будь-якому куті вона буде тебе бачити і дивитись на тебе.
Я тебе бачу.
Ага, я зрозумів, а так?
Я тебе бачу.
А отак? Полякова не вбивця. Вона нікого не вбивала. Так це що виходить, що я усіх вбив? Я вбивця! А для чого я це зробив? Для... І не я вбивця. А хто?
Алло, Зіна, записуй. шістнадцять порцій борщу, вісім котлет
Поминальное кафе! Поминальное кафе!
і вісім гречки, і два колова.
Поминальне кафе «Янголи та демони». Дні народження, дні пам'яті, ювілеї Дена Брауна.
Мужчина, Софі Нев'ю. Саме так звали внучку магістра пріорату Сіону.
Степаненко, Теренчук, Голубєв, Зілінський, Полякова. Хіхішки, хахашки, трошки айкюшки.
Там чуть-чуть вообще.
Наконец-то!